Тільки що написали мені в коментарях, тут класно в тебе у великій кімнаті, знімай тут. Хтось написав, та, зараз в кінці прочитаємо. Ну і я думав, дійсно це привід тут зараз зняти, тому що зараз на ма- мама на кухні готує якісь пельмені, каже, о, може якусь. Але ми то пельмені вже їли на відео. Можна е, купити на завтра. Е, от, бо то вже той чилі м, соус. Пам'ятаєте, що ми шашликами їли, закінчився, бо я вчора останній видавив. Можна купити ще той соус і той з тим соусом пельмені з'їсти. От завтра можна вам спойлер ще один, що буде завтра. Та. Тому такі справи я знімаю тут. На каналі вісімнадцять вісімсот. Що, які ще новини, щось мав сказати. Протягом відео нагадаю і скажу, бо то часу не так багато. Вспію, зачитаю коментар, не вспію, не зачитаю. Два розмаї. Let's go до заставки. Поїхали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити дві баночки. Наче що у нас тут? Напій безалкогольного зону на ароматизаторах розмай лісовий ситро. Коротше, розмай, рідний смак зі смаком цитрусових ситро, тро, тро. Поїхали. Дивіться, я забрав дві книжки, бо то буде зависоко. Бо тут просто вищ, вищий стіл, ніж на кухні, тому I don't know. Ну, самі розумієте, але камеру треба ось таку поставити. Щоб ви мене, моє face бачили, та. Може тако. Добре, починаємо. А, у мене вже нігтя. Ну, попробуй. Ага, звичайно, по традиції в кінці я залишу, але тут треба буде ще один стакан. А ну, подивимось. Ну, грушковий ви пам'ятаєте. Блін, в мене рука трясеться, не знаю чого, я ж нічого такого. Е, що я хочу сказати? Грушковий мені не особо тоді зайшов. Тепер подивимося, що собою представляє апельсин. Поїхали. Звичайне, дюш... теж як то дюшес, так само це ситро. Нічого тут особливого нема. І, до речі, якщо ви будете пити розмай холодний, то ви каш... кашель все-таки будете мати. А, а не кашлю немає, так що... <laughs> Знаєте, мене, до речі, дивувало, бо я вчора виклав у спільноті каналу скрін, що ви просили розмай. Але мене взагалі то дивує, що ви якусь ерунду чекаєте від мене. Того що це реально не є, не представляє собою щось таке вау, смачне. Це якась фігня. От мілка вчора, оце дійсно щось нове та й з Польщі, що у нас на Україні ви це не побачите. Це фігня. Мені і апельсиновий не зайшло. Давайте поставимо сім з плюсом, нічого такого особливого нема. Звичайна собі водичка солодка. Зі смаком чуть-чуть того апельсину. Нічого особливого. За ці дві баночки тридцять дев'ять гривень заплатив. Коротше, коротше, трындець. Я не гон би не обісратися. Я не можу тут не ламати, мене рука трясеться. Мусив розлити, блін. Тільки тут хотів зняти, вже розлив на скат. Нічого, висохне, ніхто не замітить.
Блін, якась фігня. Надіюсь, ми швидше вип'ємо і що лишиться на коментарі. Коментарі там двадцять коментарів. М-м, ви залишили. Але вчора коментарів не було, жодного. Написали сьогодні. Хе, прикол тому під... У спільноті я виклав фотографію. Залишили коментарі. О, круто, сьогодні розмай. Ви що, реально чекаєте цю херню? Що тут цікаво? Я думаю, дійсно, вже думав, апельсин буде. Фігня повна. Більше це пити не буду. До речі, цей колір має то саме, що Бьорн ми пили з вами. Але Бьорн порівняно з цим небо і земля. Це фігня повна. Ліпше енергетик Бьорн. Я вам серйозно кажу. Можна, до речі, вам показати цю кімнату, бо я вам особо цю кімнату ніколи не показую. А, і ще я не знімаю в себе, бо зараз ще треба було би прибирати з дивана. Я думаю, нашу бардак знімати і ще на це час тратити. Я знову, як завжди, пізну зйомку починаю. Залишається буквально пару хвилин. Цей раз є циферблат. Ну, він спішить на дві хвилини, але орієнтир дає. М? А. Просто прикол в тому, що після дванадцятої, тобто в першій годині, вже не пише тринадцять, а пише перша. Ну, бо то є два час, два формати часу. Піс-, до дванадцятої, ну, <clears throat> до першої години. Так як усіх, а вже після першої не тринадцять, а перша. Ну, одинича, я не знаю. Ну і вночі перша, і вдень після, ну, у перший день теж один, а не тринадцять. Мало би писати тринадцять. А знаєте, як ці старі люди кажуть, що теж перша, не тринадцята. Ну, кожен по-своєму. Ой, друга баночка, поїхали. Давайте покажу, як я її відкриваю. Бейба. Давайте одною рукою, бо ви знаєте, друга тримає камеру. Ай. Найс. Знаєте той мем? Та знаєте, що я буду казати. Якщо перший раз на, у інтернеті знаходитесь, чи що. Ех, щось вже і неохота пити. Ну давайте, рідний смак пише. Ну, в принципі, тут я вже можу погодитись. Знаєте чому? Бо в дитинстві дійсно ти пив таке подібне. Типа шипучка, типа Ото, що я не застав оці йопі, ці ваші, оце, що нульових років всі пили, закидали той, то розтворяли. Фу, я, я уявляю, як, яке, то навіть ще гірше на смак, як оце мало би бути. Бо то знаєте, яка хімія, ти зачин... кидаєш воду, воно розчиняє. Ну, у мене було аналогічне, у мене було таблеточки е, зі смаком Кока-Коли, Фанти, Спрайту, ти кидаєш ці таблеточки, пару штук в стакан, додаєш води, воно розчиналося, робилася якась газіровка, типа. Але така дешева і хірова, та, що ліпше було таблеточки ті самі пити, та. Кидаєш воду, і вони розчинялися. Як вони всі, всі ті мої знайомі друзі, як з того балділи <laughs> в дитинстві, що то балдіти? А зараз щось іншого балдіють. Ліпше цього не казати, що вони зараз балдіють. Все-таки в дитинстві було краще. Можливо, для когось. Для мене ні, не знаю. Поїхали. Бо знаєте, раденький, що маленький. Або раденький, що дурненький і маленький. Ну і з фігні кайфували. А ще ті фігні купували шипучку, ломили її. З того, типа, як наркотик. Ну, типа, зламали цукерку, і з том порошочок той шипований. І у рот, чи а, саме найгірше у ніс, це така фігня хімікована. Ну, від того дуже пчихати хотілося. Але з цього так вони раділи, що... Коротше, фігньою займалися. Ну, а в принципі, ліпше то, ніж то, що зараз. Ну, розумієте, що зараз. Можу просто дати сім балів, ну, фігово. Я би взагалі поставив шість плюсом. Бо то що... Ну, але грушці ми поставили все-таки вісім тоді. Просто сім балів. З, з плюсом, так. Ні, без плюсу. Давайте просто сім, так. Так, новини каналу Бруно The Great, мого любимчика. Так, по підписниках все вже мертво. Але зато клікбейт спрацював. Зараз на даний момент з Прітом по планетах, це цей популярний мультик, який я дав клікбейт. Бо колись я теж був фанатом з Прітом по планетах, п'ятнадцятий рік, шістнадцятий. Але потім думаю, таке щось не особо мені сюжет зайшов. Типу вони просто по планетах мандрують, там всякі якісь пригоди, думаю. Та щось не дуже сюжет такий цікавий. Все-таки мені Бруно <laughs> цікавіший. І я, типа, клікбейт дав два, два роки назад. І тепер ким, кимось дивним чудом тепер залетіло. Раніше до цього не залітало, вже майже три роки пройшло, чи, чи два, три, три доходить. І бо це у двадцятому я ставив осінню. І тепер вже залетіло. Ну, бачите, є такі відоси, які зразу залітають, є що за пару днів, є що за місяць, є що за два роки. Оце приклад Бруно The Great. Ясно, що це не за, завдяки Бруно, але ми, як то, дійшли до головної мети, щоб мультик Бруно розкрутити по переглядах. Та, тому ось такі справи. Вже пішло одинадцять вісімсот дев'яносто, коротше, майже дванадцять тисяч. Та, я думаю, що за пару місяців двадцять тисяч наберемо переглядів. А у мене на каналі двадцять тисяч підписників. Блін, як обідно. У нас на каналі вісімнадцять вісімсот, а воно по великому відосі обігнало Маланку. А Маланка навіть двадцять тисяч не змогла набрати. Блін, хоч Брунові повезло з переглядом. Але я ж теж хочу мати якісь на великих відосах переглядів. Пише мені колега, придумай щось круте, придумай, знімай ігри, знімай. Що він там мені ще радив? Ігри, ну, ігри всякі там. Хайпові теми. Що зараз цікаво, я думаю, ну то що, я зараз зроблю пусто, то все одно не залетить. Не знаю. Роби круті прев'юшки. Блін, не виходить ніяк це все робити. Бо думаєш, а толку з того, ти то зробиш, навіть нічого не набере. Ліпше вже. Але й бачите, як навіть тупо. двадцять четвертий рік настане. тринадцяте січня там починається. І знову ніхто не буде дивитися, бо Маланки, Маланку ніхто не буде святкувати. Ви що думаєте, перемога вже буде до двадцять четвертого року? Знову ні. І знову мій канал мінус. Я кожного року з Маланки, ну не кожного, коли клікбейти став, я приносив на канал багато переглядів по горизонтальних відео, бо вони дивилися їх, Маланку. Я дурив людей, що о, типу, подивіться Маланку, я зняв дві тисячі якогось там року, ну, типу, який настав рік, тако, таку зняв. І вони такі думали, о, він Маланка, давайте подивимося. А там Деніс Френдлі реагує. <laughs> Ну, таким чином ми клікбейтом надурили людей, та, теж, та. Але, на жаль, війна це все зіпсувала і навіть людей не годна надурити це. Ну, нічого сказати. Ви рахуйте, у січні ще двадцять другого була Маланка, ще не було цієї катастрофи. І, і я собі цим клікбейтом, що надурив людей, чотири тисячі переглядів приніс на канал, на, по великих відосах. Прикольно, але один раз у рік. Хоча б мав хоч, хоч щось, хоч чотири тисячі, а тепер вже й то не буде через цю війну дебільну. Ось такі справи. Е. Я думаю, це не страшне, бо якби це, наприклад, ми їли торт з вами на скатертину, було б біда. Плями би лишилися. А це лиш водичка солодка, газирована. Ну, бачите, більше <laughs> знімати тут уже не будемо. Або перед зйомкою я буду, якщо я буду знімати, буду просто скатертину знову чуть аварія не сталася. Розстеляти і на цьому все. Буду просто розстеляти, і ми будемо на голому знімати столі. І так буде краще. Щось не додумався, бо я летів уже знімати. У нас, о, пару хвилин лишається. Надіюсь, цей відос не буде довгим, бо ми лише почитаємо. Там м, щось до двадцяти коментарів, тобто там не дуже багато читати. Ну, думаю, ролик все одно до двадцяти чимось хвилин цей буде йти, якщо не більше. Коби б не тридцять. Ну, думаю, тридцять уже хвилин не буде.
Аж не віриться, що у нас зараз уже дев'ятнадцять тисяч. Капець, оце ми зараз за останній цей місяць, коли ми набрали вісімнадцять тисяч? Я знаю, коли, десятого липня. Тобто місяць назад, я добре пам'ятаю. То це вже майже через місяць ми ще одну тисячу на канал принесли. Нічого собі, дійсно вип'ємо за це. Але я вже не вон пити. Нічого собі, непогано, слухайте. Це порівняно з попередніми місяцями, це дуже класно. Тисяча за місяць. Ой, sorry, це дуже класно. Хоча я подивився вчора по аналітиці, Федеріко Фелліні вже скочується по переглядах все нижче, все глубше і глубше на, на дно йде. Все-таки там вже перестають, суто дивляться ці нові, які закину. Але все одно, друзі, збираєш, збираєш людей на канал і це дивляться. І я, знаєте, думав, що я зараз десятого серпня викладу дуже дофіга контенту, що я і зробив. І зараз підуть жорсткі відписки. Що ви думали? Уже ніяких відписок, бо то аналітика все показує. Аналітика показує все плюс. Плюс тридцять підписників додавалось за останні дні, плюс сорок, розумієте, навіть нема мінусів. Нема ж там мінус п'ятдесят відписалося через те, що людям просто, розумієте, завдяки тому, що аудиторія мертва. І виходить так, що вони взагалі не знають, хто такий Деніс Френдлі, Деніс Френдлі канал. Просто підпили, підписалися для галочки і все. І завдяки цьому я хоча б в плюсі в тому, що я хоч можу мільйон відосів викладати кожну хвилину, кожну секунду, ніхто не відпишеться, бо нікому нічого YouTube не скаже. Розумієте? Ні, ну це вже зажорстко. Кожну хвилину, кожну. <laughs> Ну, це, це для прикладу, та. І виходить так, що, що від, вроді би відписок я не буду мати. Але подивимося, що буде за пару років, ага. Лиш би я потім, знаєте, <laughs> набрав цих двадцять тисяч, потім, якщо вийде двадцять п'ять тисяч і пройде багато років, я все далі буду знімати, і все-таки люди будуть попід... І якщо не буде залітати... Ну, коротше, перестане мене YouTube рекомендувати за пару років, ніхто вже підписуватись не буде, допустим, і вже дійсно будуть попадати ці багато роликів, мінус п'ятсот підписників, мінус чотириста, мінус тисяча, і так з двадцяти тисяч скочуся до чотирнадцяти, а потім взагалі до дев'яти. Оце буде тру-, труба. Коротше, як то могила моєму каналу, гріб, та. Ну, надіюся, цього не, не станеться. Знаєте, що я знову зробив? Думаю, здогадались. Твою мать. Ну, побажайте удачі, думаю, цьому це не станеться. Але подивимось. Поки що дякую, хто зі мною. Добре, дружні, йдемо, почитаємо, що ви там понаписували. Ну, бачите, може і не буде двадцять хвилин відос тривати, а? Буду затягувати, то й буде і тридцять. Фу, після цієї водички так зуби ще починають жорстко боліти, а то на хімія. Коротше, це на YouTube Short, я все це вип'ю. Більше, до речі, більше не просіть, навіть якщо випустять ще нові смаки, там, допустим, просто з полуницею, чи, наприклад, випустять з лаймом, все, я це більше брати не буду. Дешевизна, тупа, херова і болять зуби. Все, я це брати більше не буду. Все, я пояснив і роз'яснив. Погнали до коментарів. Let's go.
Так. Доброго ранку. шістнадцять лайків. Ну, дай Боже би не списав. Поїхали, двадцять чотири коментарі. Якісь нові користувачі. А може, колись коментували, перестали, не знаю. Коротше, давайте без... Не пише канал, я не читаю. Это реально новинка. Я еще такую милку нигде не видел. Так, так, я кажу, це з Польщі. Ну, можете там загуглити, може, ну, та, мало би бути в гуглі, але, ну, типа, в Україні нас не було. Бравел Рау. Е, що, реально Бравел? Так канал називається. Бравел дві тисячі. Окей. Круто, якби ти в Польщу поїхав, знову би влоги знімав. І це краще за те, що ти зараз знімаєш. Так, але не хочеться рідну домівку покидати, бо тут... Блін. Привиклося, а зараз я поїду, допустим, до своєї двоюрідної сестри, і що вона мені окрему кімнату не дасть, і де я буду знімати на дворі, ну, розумієте, така ситуація. Що тут я хоч знаю своє місце, маю своє місце, можу знімати, бути на одиниці з вами і знімати відоси, а там... А там, так. Тому ось такі справи. Ну, подивимось, час покаже, що вони там задумають. Чернышова, еще чуть-чуть и будет уже после твоего дня рождения девятнадцать тысяч подписчиков отмечать. А, будем через, ну та, та, после твого... Ну так, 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 ще пару днів вже, думаю, буде дев'ятнадцять тисяч, та, та, за ним уже двадцять. Ну, дочекаємось, будемо відмічати, як дочекаємось. Але не Париж, получається з молоком краще. Е, ну так, так, все-таки мені сподобалось більше, ніж просто саме. Я бачила влог з Болгарії, він шикарний. Дуже дякую, надіюсь, комент залишила. Домінік Уе Торес, з днем рождения. Дякую, але було пару днів назад. Отак само у Фейсбуці мені почали коментувати люди, що з днем рождения, з днем рождения. Я такий в голові, а ви де були восьмого серпня? Хоча б дев'ятого. Чого ви починаєте одинадцятого мене коментувати за два дні? Тобто люди трохи, ну, пізно, бо там, я знаю, сповіщення може пізніше відбиває. А ці просто хто не залітав, тепер подивилися контент і тепер з днем рождения. У великій кімнаті так гарно, чому там не знімаєш? О, я про цей коментарій на початку відоса сказав. Та, він тільки що написав, і я вже от сюди. Ти мені підкинув, скажеш, скажімо так, ідею. Бо я думав вже в своїй кімнаті, так як вона не пускала на кухню, через те, що готує пельмені. І я думаю, блін, зараз це прибирати. Тут вибив цей коментар, і пару хвилин, я думаю, блін, а це реально крута ідея. Тому дякую тобі, Бравлер, за хорошу ідею. Е, сім ді. Якщо, до речі, лице Сквідварда на цього Сігму похоже тут, о, цей мем. Якщо я перегляну всі ці десять відео, які ти залив, то мені медаль вручиш. Ну, звичайно. Головне, переглянь і прокоментуй, тоді відповім тобі медалькою. Та, е, так, але Болгарія класна. Безумовно. О, трек, Денис, а на двадцять тисяч підписників Злюка вернеться з Болгарії на канал? Та як вона може вже вернутися, як вона там вже на роботу е, влаштувалася? Але не в тому ресторані, а там далі в якійсь кафешці, там далі. Ну, вона казала, що ти там не знімав влоги. Це зовсім інша е, район, бо типу, вона доїхає зранку цими бусиком, та, вроді бусиком вона казала. Чи таксі, ні, вона казала, що бусиком їде, і типу там В іншому кафе. Я питаюся, а як ти там болгарську мову? Вони кажуть, то там вони руську, вони по-російськи знають. І вона по-російськи з ними, ти, знаєте, один одного та розуміє. Та. Ну, а я радий за неї, що вона знайшла собі краще життя. На канал не хоче, то не хоче. Окей. Добре. Е, тому її не чекайте. Але все-таки з кавою зуби не боліли. Значить, потрібно їх тобі з кавою. Та, це цілком вірно, того що е, дійсно з кавою вже не боліло. Бо знаєш, через те, що ти їш і одночасно запиваєш, і то запиває, розтоплює шоколад, і е, в, загалом виходить, що люди, е, люди, зуби вже не болять. Та. Football Europe U A порівняв свій канал з каналом, який працює над ним команда і знімають постійно індійські фільми. А, це ти про T-Series? Ну так, так, вони ж там постійно працюють, знімають, ну але, блін, я теж так хочу. <laughs> Кожен день знімати, та. Алоне Париж, дякую за спойлер. Чекаємо сьогодні о дванадцятій годині, розмай кашлю немає. Скоріш за все будеш мати кашель. Ну, якщо холодний виб. Ну, коротше, отримуй. Ростерс, блін, я теж так хочу. Воно смачне, не знаю, чи у мене не буде від цього зуби боліти. Не знаю, кожного по-різному. У мене може дратівливі зуби, і тому на шоколад і реагують інакше, і болять. Або на... Ні, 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 у мене реагують зуби на карамель, скоріше за все, бо там є карамель, але я її обожнюю, а зуби болять від карамелі найбільше. Знаєте, бо вона липка і дуже солодка. Я, я тепер вже зрозумів, чому у мене зуби болять. Не від шоколаду і не від молока, того, що там було крем, а від карамелі, бо карамель дуже липка, приставуча, як жувачка, і від того зуби болять, зрозумів. Adventure Time Jake Finn. Мені деколи здається, що ти робот, тому що як ти можеш кожного дня так багато відео викладати на канал? Ти робот чи інопланетянин? І не інопланетянин не робот. Я просто хочу займатися тим, що мені подобається, і викладати кожен день відоси. Ну, я по пару штук, я помалу. Як який день. Ну, розумієте, є що багато, є що мало. Ну, всі скажуть, що багато. Окей. Денис, коли буде Злюка? Відповів уже у попередньому коментарі. Футбел. Ну, так мало коментарів, глядачі просто із-за великої кількості контенту не встигають тебе переглядати і коментувати. Тому, скоріше, там активу ніякого не буде. Подивимось. Тиждень-два покаже. Надіюся, що буде хоча б. Ну, бач, там є поки що десь два-три коментарі. Може, ще хтось підтягнеться, прокоментує. Подивимось. Мімі Докс. Так, з кавою ліпше. Так, так, все-таки з кавою мені ліпше мілка получилася. Зуби не боліли. Е, Мурат Сайна, Сайнаруєв. Почему скетчі вже не знімаєш? <laughs> Ще би запитався за п'ять років. <laughs> Тому що познімав перший рік, коли я тут на каналі Деніс Френдлі знімав найбільше. Ну ти все, два скетчі зняв, ти до побачення. А в вісімнадцятому році влоги, а в дев'ятнадцятому я ще знімав ці, як то їх. Коротше кажучи, потім вже забив. Ще в двадцятому щось виклав, вже потім забив. Та. Е, поч... Так, так, так. Бравлер Аук. Чому Злюка у Болгарії відпочиває, а ти ні? Ну, бо мені час було вже додому. А ти розумієш, в мене ж немає більше грошей е, на проживання, потім як я доберусь? А Злюка сказала, що я ж не є твоя сестра чи якась рідня, щоб я з тобою жила. Я вільна дівчина, що хочу, те роблю. І я лише тут знайду роботу в Болгарії, мені сподобалась Болгарія, я буду там жити.
А ти собі живи, як ти хочеш. Тому і вона лишилася там. Ось такі справи. Так, чому так багато відео? Подобається знімати і вести контент кожного дня. Які дві частини? Які дві частини? Дві частини мілки? А, ну то напевно дві частини мілки. Ну, типа, ми розділювали їх на дві частини, щоб дати оцінку з кавою. Тому дві частини. Чому не десять? А зуби не боліли у тебе в цьому відео? Ну, чому я поставив не десять, а дев'ять з плюсом, тобто майже десять? Того, що, ну, розумієш, як би тобі пояснити, того, що без кави зуби болять, а з кавою вже ні. Але виходить, якщо самий продукт зуби болять і реагують, тому не можу поставити цілу десятку, але дев'ять з плюсом втулив, тобто майже десять. Е, ти хочеш активу під роликами і загружаєш великих десять відео. Звідки буде актив у твоїх підписників? Ти що думаєш, інші, е, у твоїх підписників ти що думаєш, інших справ немає? Як цілий день дивитись е, і коментувати твої відео? Моє діло загрузити, ваше діло зробити вибір, дивитися моє відео чи не дивитися. Тому такі справи. Домінік Тро, То, То, Торес. Е, ти очень много вигружаєш. Це і так понятно. І, і мавпі, і козлу. Вася Ковбін. Круто би, якби ти поїхав у Польщу. Тому що в Україні небезпечно. Може воєнком забрати тебе небезпечно. У мене є право на те, щоб мене не забирали. Є спеціальні документи, які дають дозвіл, щоб мене не забирали у воєнком. Вже скажу раз і навіки, щоб ніхто з цим до мене не допитувався. Постійно це мені пишуть, як в Директі, так і... Ну, ясно, не часто, деколи, але пишуть, є частенько ці, ком... ці запитання. Тому в мене є спеціальні документи, ось такі справи. А що там каже, що круто би... Ну та, то що в Польщу би влог познімав, не знаю. Поки що нічого не думаю, поки що нічого не знаю. Тому на цьому все. Все-таки відос вийшов до двадцяти чимось хвилин. Ну, нічого сказати. Багато ви пишете, ну і добре. Треба дати кожному відповідь. Так і справи. З вами був Денис Френдлі. Лайк, підписка, коментарій. Завтра, може, пельмені з тим буде, якщо вийде. Якщо ні, то щось інше. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, дружні. Йоу.